Літо не тільки сезон відпусток, а й сезон квартирних крадіжок. Тож працівники Державної служби охорони про відпочинок тільки мріють. На пульт Державної служби охорони Солом'янського району Києва надійшов сигнал. Мешканці будинку по вулиці Лепса запевняли, у квартирі сусідів хазяйнує крадій. Вже за декілька хвилин біля дверей помешкання чергували співробітники ДСО. Квартира була зачинена. За дверима чутно було метушню. Крадій навіть і не здогадувався, що по ту сторону дверей на нього вже чекають. Тож поспішати залишати квартиру не збирався. Проте за декілька хвилин про це пожалкував. Чи то перекурити, чи то подихати свіжим повітрям, але чоловік вийшов на балкон. А біля під'їзду побачив патруль Державної служби охорони. Діватися було нікуди, і він це прекрасно розумів.
З балкону виглянула невідома людина, яка закричала: "Я здаюсь, я злодій". І, відкривши ключі із двері ключами квартири із середини, вийшов, не оказуючи спротиву.
Саме через відкритий балкон злодій і потрапив у квартиру, яка знаходиться на другому поверсі. Так само збирався і вийти з накраденим, але не судилося. Розмовляти з правоохоронцями чоловік навідріз відмовився, так само, як і з нашою знімальною групою.
Даже не скажете, как вас звать? Нет. И что вы здесь делаете, не скажете? Ну, я знаю, что вас Олег звать. Скажите, что вас толкнуло к данным действиям?
Міліціонери кажуть, зловмисник раніше був засуджений за схожі злочини. Має і підтвердження на тілі – татуювання. Тепер його звинувачують у крадіжці.